Привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні я хочу приготувати дуже смачний соус з хрону. Так, рецептів багато всіляких з хрону, але ж я рідко зустрічаю такі, як я зараз буду робити. А це найулюблений мій рецепт. І заодно буду розповідати щось корисне. Ну, дуже корисне. Так що я придбала хрон. Так, на базарі. Почистила його і заморозила в морозильній камері. Так, а потім я ось так беру, достаю. Ну, це я достала, щоб ви побачили, що так я роблю. А взагалі достаю одну паличку і роблю соус. Так. І я його буду терти на тертушки, але ж за камерою. А зараз ще хочу розповісти про воду. Ось там маленькі корінці, які складно перетерти, так? Я бросила, додала у воду. Вода переварена, охолоджена. В мене вода гаряча. Коли остине, я долью, щоб була повна банка. І це буде супер-супер ліки. Так, вода з хроном це вже ліки. По-перше, це хрон очищає воду. По-друге, хто буде пити таку воду, у того не буде камінців в сечовому міхурі, не будуть набрякати ноги. Так. Ох, я вимкнула воду. Охолоне, тоді я додам, щоб була баночка повна. І ще буду терти хрін, ще шматочок добавлю, бо там мало. Так, що по-друге? По-друге, так, я вже сказала, у кого набрякають ноги, це така допомога. Ну, і з цього слід, що виводить надлишки рідини. Так, вода з хроном виводить надлишки рідини.
Що іще таке можу вам сказати? Якщо у вас болять п'ятки, так? І вам кажуть, що це шпори, як її ще називають, мабуть, те не шпори у вас, а просто надлишки солей сечової кислоти, так? Не знаю, як правильно сказала українською, надлишки солей. Ох, вивчаю і питаюсь розмовляти українською мовою, так що приєднуйтесь і разом зі мною переходимо на українську. Так, що такого класного ще робить ця вода? Так, будуть гарно рухатись ваші суглоби. Так, ви будете гарно рухатись, якщо поп'єте деякий час такої води з хроном. Так. Про воду все. Я так буду сама робити вперше, але ж мені так дуже-дуже розхвалили це. Так що ви або робіть так, або зачекайте, <laughs> і я вам розповім, що вийде. Так. Приступимо. Буду терти хрін. Так. Ось так я потерла хрон, один невеликий корінець. Ще я додала корінець у воду, потім я додам перевареної води і буду вживати для чого? Для профілактики. Так. Бо ж хрін дуже корисний, так? Ви знали, вітамін С, інші корисні елементи в хрону. Так. А ще таке головне, підвищує імунітет. Так. І це зараз дуже актуальне, коли на вулиці така мряка і холод. Так що вживайте хрон. І я ще що хочу сказати. Хрон покращує травлення, так? І таке відчуття в шлунку буде легкості, якщо ви будете вживати хрон. І ще, що я забула сказати. Ну, противогрибкову дію хрон робить, противомікробною, так?
Запобігає анемії. Так, це дуже важливе. Але ще це вкусно дуже, смачно. Зараз я зроблю соус, <laughs> покажу, як його робити, і ще щось додам. Так що я взяла сметану 300 грамів, 20% жирності. Так. І додам сюди ось цього хрону. Так, 2 ложки. 2 ложки. І це буде достатньо. Так. Ось так. І перемішаємо. І це вже готовий соус. Дуже-дуже корисний, дуже-дуже смачний. Не потрібно вам хрон вживати з оцтом. Навіщо? Ось так. Дуже корисно. А ви знали, що вітамін С <laughs> дуже гарно усваюється, та й вітамін А дуже гарно усваюється. Як там правильно сказати українською, не помню. Ох, з жирами. Так, в сметані жири. Ось це для вас буде супер. Так, що так перемішати. І що я хочу додати? Це їжа. Так, але ж це і ліки. Якщо ви будете вживати, ну, мабуть, 7 днів повживаєте такого по одній ложці, ось такого вкусного соусу, по одній ложці, з їжею 3 рази на добу, так, як ви будете 3 рази їсти, так от, кожен раз по ложечці. З чим завгодно. Суп вживаєте з супом, картоплю з картоплі по одній ложечці, 3 рази в день, так? І 7 днів так. Поробите тиждень, і ви будете здорові. <laughs> Яким чином? І що у вас буде? У вас будуть гарні судини. Так. Кажуть, що ось така страва допомагає позбавитись холестерину. Але ж я не буду довго про це розповідати. Я, мабуть, думаю, що Не то, щоб воно чистить вам судини, а просто організм получає потрібні мікро-макроелементи, вітаміни, і тоді ваші судини правильно працюють. Ну, так. Дуже просто я кажу, понятною мовою, <laughs> да, понятною, зрозумілою. Ну, мабуть, все. Так. Зараз я прервусь, сховаю хрін, щоб він не розтаяв, і щось ще розповім. Так, про соус я розповіла, про воду корисну я розповіла, і я хочу ще додати про саму рослину хрона. Так, припустимо, це хрон росте, так? І, мабуть, ви з таким сталкувались, що потрібно видалити хрон з огороду, так? Але це, скажуть, неможливо. І я вам розповім, як це робити. Так. Припустимо, це хрон. Ми беремо, зрізаємо під корень, так? Возле самої землі. І корінець, це місце, поливаємо скипидаром. Так, ви знали? І хрон не буде у вас на городі. Але ж жалко, так? Жалко буде. Потім стане жалко. Але ж нічого. Ви тоді візьмете, купите насіння і посадите інший сорт. Так. Хрон називається ще катран. Така назва. Але ж є кілька сортів цього катрану. Занотовуйте. А мабуть, я напишу в опису ці назви хрону. Є такий сорт Пікадром. Він 4 см в діаметру, мабуть, я представляю, 4 см в діаметру, такі ровненькі, не ветвисті, без корішков цих, що по бокам. Як приємно його чистити, так? Скільки можна його натерти буде. Так. І 40 см в довжину.
Так, уявили такі хрони? Ровненькі і 40 сантиметрів. І виростає до 900 грамів. Це ж скільки хрону можна зробити соусу? Так. А ще є такий сорт Акорд. Так. І він такий, як що? На що похоже? Циліндричний. Такий, як бульбашка така. Бжик, бульбашка. Бульбашка така, циліндричний. І рівненькі, такі гладенькі. І всередині біла така м'якоть. Теж дуже легко почистити і дуже легко натерти. Так що позбавляйтеся старого хрону, але ж спочатку посадіть новий. Так. Все, на сьогодні все. Вживайте хрон, і це дуже корисно і смачно. Побачимось, па-па!